Дивимося, яку резину ставлять на нові бодекси, нові з конвеєра. Є на майданчику два штуки, п'ятдесят п'ять кубів за п'ятдесят євро. Так. І що у нас тут там? Данлопи. Данлопи. Нормальна резина, правда? Що скажете? Данлопи на підйомній осі. Зараз подивимося комплектажку, що тут у них. Е, як, яка тут, тут все стандартно, все стандартно. Дивимося подушки. Опа! Від дилера. Ось тут все в нас САФ. Все в нас САФ. Original. САФ, подушки Original. Отакий бодекс. Класний бодекс. Є ще там е, дешевші прицепи. Це вже металевий. А це алюмінієва рама тут. Це металева пачка алюмінію. А в тому червоному рама металева, а тари не знаєш?
Так же саме. Тара шість з половиною десь приблизно.
Шість з половиною приблизно, кому треба уточнити. Зараз подивимося таблички. Може, тут хтось собі розпізнає їх, заскріньте. І будете. Ці амортизатори для чого використовують?